Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і у нас сьогодні взвод на об'єктах двісті шістдесят вісім дріб чотири. Хочу показати, як ми граємо на об'єктах взводом, тому що рандому команді противників немає чого протипоставити двом таким танкам, або ПТСАУ, точніше бути, коли вони вдвох в одній команді і вони грають взводом, координуються по зв'язку. Поїхали. Бачимо бабусю, даємо блонду. І, до речі, ця блонда, вона зайшла. Мій совзводний під'їжджає, заїжджаємо на сімдесят два нуль один ка. Ставлю на адреналін, ми закидешуємося. Танкуємо триста вісімдесят. Пропускаємо чотириста двадцять. І в нас ще КД. п'ятсот сорок п'ять не пробиває. чотириста не пробиває. вісімсот не пробиває. Чекаємо вафлю по правій стороні. Добирає Леопард сімдесят два нуль один ка. Вафля вище вирішила вискочити, але не проїхала далі. Обираємо цей напрямок для того, щоб розібрати одразу ПТшок. чотириста шістдесят танкуємо від вафлі. Сейвимось за трупіком. Мінус бабуся. І у нас остається вже чотири танки противника. Перемикаюсь назад на ББшечку. Чекаємо АМХ. Але тут якось, якщо бачили, приціл зіскочив, і я просто, ну, просто блонда вже, тому що зник з-за світа АМХ, я вже в нього просто не попав. Танкуємо трошки, підмансовуємо і даємо шотик. триста вісімдесят танкуємо від АМХ. До речі, тут, друзі, тут такий накат просто на цій карті. Ми просто проїхали майже її вдовж і поперек цю карту. триста десять не пробиває об'єкт. Не вистачає швидкості довернути і тим більше на КД був, тому не виходить у нас кинути йому вертуху.
Хевік стоїть у нас праворуч. Вирішуємо, що треба поки що Хевіка залишити і їхати на ес те напрямок, там де, тобто, знаходяться противники на СТшках. Забирають нашого дев'яносто першого. Вся команда у нас з цієї сторони. Ми парою, так як грали, починали, так парою їдемо для сумарного дамага або прийому того ж самого дамагу. На фугас переключаюсь для зручності, щоб остаточно його забрати. І продовжуємо рашити напрямок на вісімдесят четвертого об'єкта. Я так розумію, що він розуміє теж, що йому немає що нам поставити. Мій фугас не заходить, тому що гуслі хавають. Фугас. Ну, трошки отримуємо від Хевіка. Одна плюха пройшла. Мінус об'єкт вісімдесят чотири. І знов ми їдемо вздовж цієї карти, в самий куточок, де у нас був Хевік. Взводний мій зараз поїде трошки лівіше через центр карти, для того, щоб усунути таку можливість, що Хевік змінив свою позицію і переїде на центральний бугорок. Тобто, щоб його швидше оточити, ми продовжуємо наш рух вперед до перемоги. Т дев'яносто п'ять теж рухається з моїм сокланом, але чомусь Хевік залишився тут. На хитрощі чомусь він був нездатний. Е, допускаюсь тут помилки, не пробиваю я Хевіка. Хотілося швидше його забрати, але, друзі, я танкую тисячу двісті дамага від Хевіка. тисячу двісті. І просто в нього вже немає шансів, йому треба тільки тікати. Звісно ж, в такому випадку шістсот сорок шість це не альфа, і вона не проходить, але пам'ятайте, що у нас завжди є таран. Такий от бій хотів вам показати, як можна просто протискати весь напрямок, будь-який напрямок. Це не одна гра, яку ми зіграли з моїм сокланом, е, у взводі. Перший клас натанковано, заблоковано урона п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять, друзі. При такому розкладі у нас сто шістдесят шість тисяч голди. В топ-дамагу ми попадаємо разом з моїм тіммейтом, а по дамагу в мене чотири тисячі двісті сорок, двісті двадцять шість і чотири фрага. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Все буде Україна. Всім пока.